От чисто тип такий думає, бля, сиди, сиди дома і такий думає, бля, хочу собі якусь тваринку, щоб, щоб вміла розмовляти. Приходить, коротше, в зоомагазин. Тільки каже, мені якусь твариночку, яка вміє розмовляти, коротше, ну, з нею, мож, з нею можна гуляти, спілкуватись. Ну, типу, така продавщиця така, типу, стоїть, така думає, блядь, що, яку тваринку тобі дати? Така думає, о, каже, в мене є сороконожка. Він такий приходить додому, сороконожка щось, щось мовчить, щось нічого не каже. Він каже, ей, чуєш, що, йдемо гулять? Вона мовчить. Він каже, ти чуєш? Бля? Каже, гулять, йдемо з тобою. Вона, короче, мовчить. Він такий думає, єбать, йобнуте. Він підходить уже раз десятий, каже, блядь, ти гулять будеш чи ні? А вона каже, а вона каже, та тихо, я кроссовки обуваю.